Добрий день, діти! Ми з вами сьогодні знову знаходимося в країні Звукограй, де будемо знайомитися з новим звуком і буквою, яка позначає цей звук на письмі. А який цей звук, ви дізнаєтесь, коли назвете все, що зображено на цьому малюнку. І визначите, який же спільний звук в усіх цих словах. Що тут намальовано і хто тут намальований? Так, їжак, жаба, журавель, кажан, вуж, жолуді, жовті квіти. Ви праві, в усіх цих словах є спільний звук, і це звук Ж. Пригадайте, що звуки ми чуємо і говоримо. Коли ми вимовляємо звук Ж, у нас відкривається трохи ротик, губки стають у положення дудочки, язик у формі чашечки піднімається до піднебіння і торкається його, утворюючи щілинку, через яку проходить повітря. А так як повітря зустрічає перешкоди на своєму шляху, то ми з вами розуміємо, що звук Ж – це приголосний звук. А це буква Ж, велика і маленька. Букви ми бачимо і букви ми пишемо. Назвіть, на які предмети схожа буква Ж? Так, вона схожа на метелика, на жолудь з листочками. А може, ви ще пригадаєте якісь предмети, на які схожа буква Ж? Називайте їх. І перша гра у місті Звукограй називається «Встанови місце звука у слові». На вулиці стоять будиночки. У кожного будиночка свій номер. Вам потрібно розселити тварин або розставити предмети по будиночкам, в залежності від того, де знаходиться звук Ж у слові. На початку слова, всередині слова чи в кінці слова. І перший у нас буде жук. Де знаходиться звук Ж в цьому слові? На початку слова. Вуж. Де знаходиться звук Ж в цьому слові? Правильно, в кінці слова.
Жираф. Де знаходиться звук Ж в цьому слові? Які ви молодці! На початку слова, звичайно. Морж. Де знаходиться звук Ж в цьому слові? Правильно, в кінці слова. Жуйка. Де знаходиться звук Ж в цьому слові? Так, на початку слова. Жаба. Де знаходиться звук Ж? Так, на початку слова. Ніж. Де знаходиться звук Ж? Правильно, в кінці слова. Ліжко. Де знаходиться звук Ж? Правильно, посередині слова. Діти, ви впізнали, хто це в цирку виступає? Так, це жонглер, і він підкидує різнокольорові м'ячики. А ми з вами зараз спробуємо прочитати, що на м'ячиках написано. Що написано? Аж, ож, уж, иж, еж, іж, жа, жо, же, жи, жу. А що тут написано? Жа, жа, жа. І що вийшло? Жа, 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 жаба. Що тут написано? Жу, жу, жу. І що вийшло? Жу, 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 жук. Що тут написано? Жо, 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 жолуді. А що тут написано? Жи, жи, жи. І що вийшло? Жи, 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 жираф. Літера Ж із своїми друзями, жабою, жирафом, кажаном прощається з нами. І я вам кажу, діти, до побачення, до наступних зустрічей.